Були зради. У нас з Нікітою все порівну. Мені не подобається, коли дорослий чоловік в дитячій позиції, коли ти показуєш якісь свої слабкі місця, показуєш, де ти можеш бути уразливою, вони можуть ще й туди бити. Ой, я обожнюю своїх хейтерів, так.
Так запізнюємося, а з ким зустрічаємося, то сьогодні подивіться, Даша Квіткова, привіт!
Добрий ранок, привіт, привіт!
Боже мій, як ми чекали на зустріч з тобою. Це просто щось неймовірне. І ти знаєш, ми вирішили бути трохи сьогодні для тебе добрими чарівниками якимись.
Дуже приємно. Так, так.
Подивися, що ми тобі сьогодні принесли. Ану, почитай, що там написано.
Вау, так, 33 запитання від Люкс ФМ, найкрасивіші блогерці України. <laughs> Дуже дякую.
Дивіться, так, ми... Та скажи мені, хто ця людина, з якою нам треба буде розібратися, яка в таку рань нас всіх підняла і пригнала сюди на зйомку?
Ну, це, напевно, ти.
Ага, ясно, отак от, да?
Ні, насправді це я, просто в мене на 12 тренування, тому мені все по графіку. Все по графіку.
О, тоді одразу скажи мені, гарячий секс зранку чи гаряче тренування?
Так.
Чому ти не даш перевагу?
Хотілося б брати гарячий секс, але гаряче тренування.
Запланований пост чи емоційна сторіс? Така ні з того, ні з сього, то, що відбулося, все, хочу розказати всім.
Емоційна сторіс.
Далі, романтичне побачення чи кол з психологом? Що ти вибереш?
Блін, часи такі, з психологом поговорю.
У дитинстві я мріяла стати.
У дитинстві я мріяла стати, напевно, співачкою. Навіть писала письмо до Діду Морозу.
Та ти що?
Так, але, бачите, ні.
А оце на табуреточці, коли свята там прийшли і так далі.
Слава Богу. Ну, розповідала, звичайно, і віршики, і казочки, і пісеньки, але зараз співаю тільки в душі або в машині, щоб мене ніхто не чув.
Ти пам'ятаєш з дитинства якийсь подарунок, який такий прям вразив тебе до не можу?
Ти знаєш, в мене завжди були під подушкою тільки цукерки, і для мене
По тобі не видно.
це зараз.
<laughs>
Найулюбленіші мої цукерки — це була корівка зі згущеним молоком. Але подарунок, який запам'ятала найбільше, напевно, він пов'язаний більше не з Миколаєм, а з Новим роком, але тим не менш. Це був подарунок такий шар, який ти трусиш, і там сніг іде, пісенька якась співає, така, типу, дитяча забава.
Скажи, які три речі зараз роблять тебе щасливою?
Щасливою мене роблять мій син, моє оточення, я сама.
От зараз, от так. А це оточення, хто це, що це за люди?
Ну, це мої друзі, рідні, батьки.
Часто зустрічаєтесь, є часу так потусити якось класно вечором посидіти?
Ти знаєш, в мене є час, коли, напевно, дитина у батька знаходиться, наш син, тоді, напевно, є.
Часто, до речі, ти малого залишаєш у Нікіти?
В нас з Нікітою все порівну, тиждень-тиждень.
Ого.
Так.
Не встигаєш сильно, так аж сильно заскучити, що хочете переїхати посеред цього тижня і пожмякати малого.
Ні, ти знаєш, ну, типу, ми постійно на зв'язку, звичайно, я сумую, але я розумію, що це тиждень батько, йому також хочеться набутися з дитиною. От, тому я не заважаю їхньому часу.
Слухай, ну, от тати, вони такі, знаєш, деколи не до дітей. Тати, вони такі, бляха-муха, тиждень з дитиною самому, то можна з розуму зійти. Не було такого, що тато дзвон каже, чуєш, я вже все.
Ні, напевно, в цьому плані мені пощастило.
Які звички, точніше, ти вважаєш недоречними зараз в цей час?
Так. Не донатити, не допомагати нашій армії. А так, в мене просто, напевно, не було ніякихось таких звичок. Так, ну, треба просто продовжувати жити життя, продовжувати займатися тим, чим тобі подобається, що приносить тобі задоволення, що заспокоює тебе, але тим не менш не забувати дякувати тим, хто стоїть на варті нашої країни.
Є мамочки, які своїм малим заводять окремі сторінки і прям їх там ведуть і так далі.
Угу.
Так, давай я візьму.
Давай, давай, дякую, дякую.
Та. Я розумію, що це ноша бути найкрасивішою блогеринею, але тим не менше. І от як ти вважаєш, такі сторінки для дітей своїх заводити, це ок чи не ок?
Ну, дивись, я особисто для своєї дитини не буду заводити сторінку. Якщо він сам захоче, коли там виросте і буде вже в свідомому віці, завести собі інстаграм, то він заведе. От просто зараз не буду цього робити принципіально, бо це хочу, щоб був свідомий вибір моєї дитини.
Слухай, ну в тебе багато матеріалу з малим, правильно ж?
Так, багато.
А якщо от він чуть-чуть підросте і вже буде такий, мама, я не хочу зніматися.
Та він вже таке каже.
Вже так каже.
Вже таке каже, і коли каже, ну що я зроблю? Я ж не буду.
Ти його якось підкупляєш чи що?
Ні, змушувати не буду і не змушую. Коли він каже, ні, я не хочу, або в нього поганий настрій, він просто не знімається, або десь там позаду мене ходить, тому...
Ну, от на твою думку, зараз на кого малий більше подібний? На тебе чи на Нікіту?
Мені здається, що взагалі він схожий і на мене, і на Нікіту, але більш все ж таки на дідуся Нікіти.
Уявімо собі чоловіка, твого ідеального, які три риси ніколи ти не допустиш, щоб вони були в чоловіку, якого ти обрала.
Так. Грубість, а під грубістю там, типу, якісь, не знаю, ненормативні слова, скандали. Я не допущу, напевно, того, щоб були зради. Ох, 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 ох. Важке питання. І ти знаєш, мені не подобається, коли дорослий чоловік в дитячій позиції, коли він просто десь маніпулює, десь зводить якісь провини постійно на тебе, не хоче йти на чесну розмову з тобою. І просто от йому класно в дитячій позиції. Мені таке не подобається. Мені хочеться, щоб поруч був дорослий свідомий чоловік.
Це така інфантильність в чоловіках, да?
Так.
А от тобі часто зустрічали чоловіки з такою, інфантильні чоловіки?
Слава Богу, не часто, але зустрічалися.
В чому феномен твоєї популярності?
В чому феномен?
Угу.
Не знаю, мені здається, це треба...
Ну це 2 мільйони підписників для України, це взагалі просто.
Ну, це треба, напевно, моїй аудиторії питати. Але, ну, насправді, може, їх підкупає моя чесність, моя відкритість, трушність, я би сказала, така життєвість, жиза, жиза. У мене Інстаграм повністю наповнений тим, от якою я є насправді. Я не граю ніяку роль, і якщо мені щось не хочеться говорити, казати, там, не знаю, рекламувати, якоюсь бути, то я не буду. Я просто не зможу це видавити з себе.
А от що ти не хочеш рекламувати в себе? І були якісь такі пропозиції, що ти сказав: ого, ви що, блін, в сосну вдарились, хлопці? Ні, такого не буде.
Так, ну я не рекламую казино, де от всі оці всякі штуки, де люди просто можуть бути надуреними і втратити свої гроші. Я не рекламую медикаменти, я не рекламую якісь таро, гадання, оці всі штуки. Тобто це в мене табу.
Опа, слухай, а ну скажи мені, ну ти, як всі дівчатка, чуєш, таро, гадання і так далі.
Так, так.
Це ж воно, мені здається, в крові в кожної дівчинки. Дізнатися, що буде там, коли, з ким, як. Ти взагалі цим час від часу захоплюєшся?
Ну, по правді кажучи, було.
По правді кажучи.
<laughs> По правді кажучи, було.
Коли останній раз була в тарологині чи в астрологів якихось? Є в тебе там натальна карта, може, значить, ці всі.
Ой, натальна карта немає, до речі, я не робила, але у таролога була, і мені здається, що це було десь півроку тому. Але що я зрозуміла, коли пішла до таролога, це був мій, напевно, останній раз, і навіть в мене просто подружка цим займається, я навіть її попросила, кажу, навіть якщо я до тебе прийду і попрошу тебе щось мені зробити, якийсь розклад, не роби, відмовляй. Бо це ж не відповідає дійсності, може не відповідати дійсності на 100%, і ми самостійно себе програмуємо на якісь ситуації, які видають ці карти. Тому, коли я одну ситуацію спровокувала, я зрозуміла, що ні, напевно, я так більше не хочу, і хай йде так, як йде.
Ти в мережі всім своїм там хейтерам часто відповідаєш, що ти моя бусинка, ти так якось переключаєш на таку...
<laughs> Ой, я обожнюю своїх хейтерів, так.
На добро, скажімо так.
Так, так.
Звідки цей дзен взявся? Як ти до цього дійшла? Ніколи не хотілося прибити? Ах ти ж, я тебе по IP вичислю!
Ні, <laughs> слухай, звичайно, хотілося, і, звичайно, я злилася і плакала, і в мене були довгі розмови з психологом, але я зрозуміла, напевно, одну річ, що ці люди, по-перше, в них дуже багато вільного часу, я їм заздрю, <laughs> що в них є час просто сидіти, щось таке писати і хейтити. По-друге, я просто зрозуміла, напевно, що в них є якісь свої болі, які вони просто проєктують, все правильно, на мене, і тому, ну, не знаю, таких людей, <laughs> мені здається, треба просто обійняти.
Коли ти прокидаєшся, коли засинаєш?
І я прокидаюсь, коли дитина в мене о 7 ранку, навіть десь.
Це малий сам встає в 7 ранку?
Ні-ні, це мій час, типу, о 6:30, 7 ранку, щоб сходити в душ, вдягнутися, приготувати дитині сніданок, і потім тільки я його бужу, щоб спокійно зібратися.
Ага.
Бо коли ти встаєш ну, разом з дитиною, то в тебе часу взагалі нічого немає. Тому
Ну, а в люлю, коли ти падаєш вже вечірком?
ах, десь півдругої, друга ночі.
Ти що, 4 години спиш?
Так виходить, так. Трошки більше, коли дитина в тата, але так.
Боже мій, мама працює в 3 зміни, я так дивлюся.
Ну, таке життя бентежне.
Це просто жесть. Як... Що ж, які ти вітаміни їш? Підскажи нам всім, будь ласка. Бо я думаю, всім дуже хочеться спати 4 години і так виглядати добре.
Ой, я в такої. Ой, та ні, це просто холодний душ, насправді.
<laughs> А що на сніданок у тебе, до речі?
Ну, типу, ну, сьогодні ще нічого не було. Сьогодні я прокинулася о 6:40, зібрала дитину, відвезла в садочок, приїхала до вас і взяла кавуську.
Не психуєш, коли голодна?
Це... Ні, не психую. Не психую, бо, напевно, через тренування, боже, в мене такий шлях просто, типу, через здорову лінію, все інше, що я коли зрозуміла, що їжа – це не те, що може заглушити, типу, мої якісь проблеми або психи, або ще щось. В мене це коли вони заїдають проблеми і думають, що ну, працювати, це в першу чергу треба працювати з головою своєю, бо я така сама була, коли я сідала, плакала і починала конфетки, бургери, піца і думала, що, типу, їжа вирішить мої проблеми.
Ой, це коли люди заїдають, да? А що ти порадиш робити?
Але окрім того, що це призводило до якихось проблем з організмом, це не привело. Тому просто треба починати працювати зсередини, а вже потім...
Тебе татуювання на пальці на руці?
Та, і тут, і тут.
А ну, слухай. Клас. Це щось означає? Там зірочки, три крапочки якісь.
Зараз, почекай.
Слухай, клас.
Дякую. Так, ну що, це колосок.
Дивись, яка гарнота. Що він означає? Чи це просто красиво?
Це ні, це просто колосок України, мені подобається він. Хлібчик смачненький.
<laughs> Про хлібчик ти тепер, я так розумію, можеш тільки так солодко згадати зі своїм способом життя, та і спортом.
<laughs> Про хлібчик. От. Це просто ветвь оливи. Вона просто удачу символізує. Подобається мені. А це просто,
А оці три крапочки щось означають, ні?
ну, типу, не закінчення, а продовження.
Угу. А оця ця зірочка на пальчику там в тебе ще є?
А, це просто по фану, але бачите, вона вже така, типу, змивається, але мені вона дуже-дуже подобається.
Треба нову якусь. Є щось, що ти ніколи не розкажеш своєму психологу? Давай присядемо.
Давай.
А то ти вже так набігалася 6-ї години, я відчуваю, що просто жесть.
Ой, останні 1,5 роки, навіть не трошки більше, знаходжуся в терапії. Мені здається, що психолог мій знає, ну, дуже багато. Так багато, що якщо що, то можна все видати. Тому Навіть не знаю.
Угу. 1,5 року, слухай, come on, це такий нормальний вже період часу ви дружите, <laughs> можна так сказати.
Так, 1,5 року. Да, дружимо, так.
Скажи, а можна зі своїм психологом, не знаю, потім запросити його в гості на тусовку до себе додому? Чи це вже буде некомфортно? Він мусить залишитися десь там, за бортом в життя якогось такого буденного.
Мені здається, що коли ви такий довгий час з психологом вже в роботі, і вона знає про тебе дуже-дуже багато, то це все одно десь переростає в якесь спілкування не тільки під час сеансів. Можливо, так не у всіх, але в мене переросло, і я дуже знаю багато історій свого психолога і можу з нею поділитися. Тобто це як вже така твоя надійна, грубо кажучи, подруга, просто якій ти ще платиш гроші за сеанс, коли приходиш до неї, але вона допомагає. Тому,
Слухай, ну вона така подружка, з якою ви і вже і її проблеми тепер обговорюєте, так?
ну, типу, це ж життя, коли ви починаєте спілкуватися, то вона може тобі щось розповісти, ти можеш їй щось розповісти, але або колись в тебе щось таке сталося, і ти не хочеш виносити це на все загал, а хочеш просто поділитися з однією людиною, щоб поговорити, щоб це не сиділо в тебе всередині, то так я її набираю, кажу, тут таке сталося, будь ласка, послухай, бо воно сидить, воно мене з'їдає, і вона слухає, куди вона дінеться.
Слухай, а ти ніколи не ловила себе на думці, що от ви ніби розмовляєте з психологом, а по факту ви пліткуєте про колишніх?
Ні, ну це ж святе діло. <laughs> Почекай.
<laughs> Любиш цю справу з подружками?
Ну а хто не любить? Хто не любить поспілкуватися, попліткувати, щось пообговорювати. Мені здається, ну, всі дівчата таке роблять.
Не замахали тебе ще подружки знайомі питаннями про колишніх?
Про колишніх, або...
Або про колишнього? Ладно, я трошки заакцентую твоє питання. Я не хотів того робити, ти сама.
<laughs> Та ні, не задовбали, бо <laughs> мені здається, ми вже все обговорили, все, що можливо було. Тому зараз в нас немає такої теми, яку обговорюємо. Ми обговорюємо зараз не мого колишнього, а їх колишніх.
Чи були в тебе якісь такі побачення з чоловіками романтичні, можливо, та? Де тобі доводилось платити? <laughs> Як це був ніжданчик, чи ти знала, що так має бути?
Так, були такі. І це навіть... Ні, це, напевно, були вже ситуації, де я знала, що я буду платити.
Офігеть.
Ну,
Тобто ви домовляєтесь на побачення, йдете, і ти знаєш, що ти будеш платити?
ти знаєш, <laughs> це, напевно, було, типу, не прям сильно таке романтичне побачення, на яке запрошує чоловіка. Це...
Це було побачення, на яке запросила я.
Ні, це була така вже, типу, як буденність і...
<laughs>
Ну, було таке, так.
Угу. А ти можеш запросити чоловіка на побачення? Чи ти все ж таки залишаєш це на долю лицаря?
Ні, ще ніколи не запрошувала. Не запрошувала, бо мені здається, що от саме перший такий крок на побачення запросити повинен чоловік.
Я всім Ну, якось звертаю увагу, кажу, подивіться, будь ласка, блог, інстаграм, подивіться Даші Квіткової.
Так. Так.
Там є багато в тебе матеріалу, де ти в білизні появляєшся, але воно в тебе настільки офігенно...
Угу. І тому ти просто ще зверніть увагу.
Так. Але воно настільки офігенно і не по-пошляцьки зроблено і виглядає, що от тебе я багатьом ставлю в приклад.
Угу.
Ну, але є різні чоловіки, які по-різному до такого можуть ставитися.
Дуже дякую. Так, так.
Якщо в тебе з'явиться в житті чоловік і скаже, так, Даша, що це за орішки в тебе на весь екран?
Угу.
А ну припинити це, як ти на це відреагуєш?
Дивись, зараз не можу відповісти стовідсотково, як би я на це відреагувала, але мені здається, що якщо б чоловік вийшов на таку чесну розмову і сказав, мені це не подобається, давай щось змінимо, то мені здається, що можна було б домовитися, я б просто перестала брати на рекламу, на рекламні інтеграції білизну, а почала брати, там, не знаю, більше суконь, більше якихось інших речей, а білизну ми б домовились. Але тим не менш, ну, типу, в купальнику ж я не буду там на пляжі замотана в паранджі, так, тому, ну, але цей момент, я думаю, що можна було б обговорити.
Фаранжі.
Але поки що не було такої людини, яка б прийшла до мене і сказала, от мені це не подобається, давай будемо по-іншому це робити. Напевно, через те, що я і не подаю це супер якось пошло. Тому, напевно, не було.
Що найскладніше в житті блогерки взагалі?
Боже, найскладніше це, напевно, бути ідеальною, хоча я не прагну бути ідеальною мамою, але бути ідеальною мамою найскладніше це бути відвертою з аудиторією на максимум, а потім тобі, знаєш, я таке зараз розкажу, є така не приказка, а вислов такий: покажи мені, де тобі болить найбільше, щоб я тебе там любив найбільше. А з аудиторією іноді буває навпаки, що коли ти показуєш якісь свої слабкі місця і показуєш, де ти можеш бути уразливою і де тобі боляче, вони можуть ще й туди бити. От, напевно, це найскладніше, коли ти сама обрала такий шлях і ти отримуєш от такий якийсь фідбек. Але це ти до цього, напевно, звикаєш просто.
Ти згадала, тільки що така фраза прозвучала, як бути ідеальною мамою.
Так.
Що для тебе найскладніше в мамстві?
Ой, напевно, тримати баланс спокою, <laughs> коли моя дитина психує, коли щось не подобається, коли поганий настрій, напевно, от, тримати спокій. Так, іноді мені хочеться просто закритися в ванні, покричати собі, накричатися, щоб все вийшло, і не зриватися на дитину, але Ну, це найскладніше, правда.
Слухай, забув запитати, а няня є взагалі у вас? Чи ти сам...
Ні, няня є, але вона приходить на вихідних, коли потрібна допомога. Бо зранку я везу на 9 годину ранку дитину в садочок, забираю його о 7, тобто час проводжу з ним. Він з понеділка по п'ятницю в садочку, а на вихідних, якщо мені потрібна допомога, і батьку також, то в нас є єдина няня.
Ну, ввечері ти забираєш малого, правильно, так?
Так, я ввечері забираю о 7 вечора дитину, вже це мій повноцінний час.
Угу. Угу. А скажи, коли останній раз плакала взагалі, що була за ситуація, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю, останній раз я плакала, божечко, десь тиждень-півтори назад. І це була ситуація, коли мені зробили, напевно, боляче, десь я відчула дружню, скажімо, зраду. І так, пішла до психолога поговорити, і там розридалася, звичайно. Бо неприємно, такі ситуації неприємні. Але вони нас вчать не бути сильно наївними, напевно, такими довірчивими до людей. Отак. Не так сильно підпускати.
В нас в офісі останнім часом якось стало <laughs> багато розлучених мам. <laughs> Запитання від них, чи повинен чоловік після розлучення повністю забезпечувати дитину?
Ух, яке питання.
Це мами цікавляться, ти ж для них дороговказ, я би навіть сказав.
Дивись, давай так. Мені здається, що кожна сім'я може вирішувати по-своєму, там, як буде оплачувати чоловік,
А ви як вирішили?
а ми як вирішили, в нас 50 на 50, все порівну.
Угу.
Так, так.
Отак от. Добре.
Тобто, ну, в нас немає елементів, в нас є просто 50 на 50. Кожен батько, кожен там, я і Нікіта однаково забезпечуємо нашого сина.
А є взагалі дружба між чоловіком і жінкою?
Я вважаю, що так.
До весілля і після розлучення.
<laughs> Ні,
Це два різних варіанти взагалі.
я вважаю, що так є, бо так вже склалося, повелося. В мене є жінки, з якими я спілкуюся, дружу вже дуже там довгий час, і мені приємно проводити з ними час, але чоловіків в моєму оточенні, саме друзів, набагато більше. Мені з ними комфортніше ніби спілкуватися.
А коли тобі дарував чоловік квіти останній раз?
Останній раз 2 дні тому.
Скажи, яка подія найбільше вразила тебе в 2023 році?
Мене вразило, не знаю, як мій син почав розмовляти і формувати своє речення. Мене вразило, як він після садочку почав розмовляти зі мною англійською мовою. Іноді я вже думаю, що він знає англійську краще, ніж я. І я, напевно, буду посилатися на те, що нам все ж таки з командою вдалося організувати наш благодійний івент. Це мене вразило.
Ти взагалі так офлайн почала багато виходити, та? В тебе зустрічі будуть плануються, якщо не помиляюсь, по Україні Це будуть такі якісь жіночі клуби?
Так.
Про що ви будете говорити? Давай про це розкажемо, я думаю, людям буде цікаво.
Дивись, це будуть не тільки жіночі клуби, туди можуть приходити і чоловіки за бажанням, бо в мене був тест у Львові, коли я приїздила до Львова, і ми такий був жіночий форум, де я розповідала про свій бренд особистий. І там були чоловіки, і мені це було приємно, що вони були. Тому можуть приходити усі. Це буде просто історія натхненна від А до Я, як я докотилася до такого життя. І без прикрас, без, не знаю, брехні, чесно, по-відвертому, від жінки до жінки.
Давай наостанок зробимо зараз невеличкий тест.
Давай.
По чоловіках, до речі. <laughs>
Я таке люблю, давай.
Скажи, кого би ти вибрала? Дурнів чи Лачин?
Ви що, Лачин?
Добре. Талер чи Заливака?
Талер, 100%.
Янович чи Птушкін?
Боже, да простить мене Янович, але Птушкін.
Добре. Птушкін чи Талер?
Птушкін чи Талер? Талер.
І Лачин чи Талер тоді?
Талер.
Окей.
100% Талер.
Чудово. Ми хочемо побажати тобі, щоб всі твої плани на наступний рік обов'язково здійснилися. Ти просто неймовірна.
Дуже дякую.
Я дуже радий, що ти погодилася з нами зустрітися.
Дякую.
Я сподіваюся, ми ще обов'язково зустрінемося.
Мені також дуже приємно. Друзі, привіт! Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, дзвіночки, вподобайки і не забувайте дивитися випуски.